Панове, привіт! На днях EA Sports запустили Кубок fantasy, де треба зібрати склад з певним обмеженням і перемагати і забивати голи, за що отримувати чимало непоганих нагород. Крім того, як завжди, я крутив паки 83 плюс X10, і там пару днів тому Ліверпуль та Челсі зустрічалися у фіналі Кубка Англійської ліги. А тепер, хто зна, можливо, ще й в Кубку Англії зустрінуться. Так, це два різні турніри. Сьогодні вони грають свої матчі 1/8 фіналу. Челсі вдома проти Лідса, Ліверпуль вдома проти Саутгемптона. Якщо захочете глянути і зробити свій прогноз, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
До гри у Кубку fantasy допускаються карти не вище, аніж 87 рейтинг. І це чудова нагода зіграти з тими, з ким ще не грав. І серед них я би виділив ось цього Енді Діуфа. На жаль, його статистика тільки в зіграних матчах показується, але забиті та пропущені тут не відзначаються. Він мені дуже сподобався. В нього стати ось такі 80+, Gullit Gang, що називається, правда, по 3 зірки на фінтах та на робочій нозі. Забив чимало голів і такий, знаєте, помітний був в центрі поля. Ще в моєму складі грають такі виконавці, як Матеус Кунья, інформ по 4 зірки на фінтах та на робочій нозі, Заа 5 має на фінтах, Умтіті, з ним я до цього теж не грав, 86 рейтинг, цікаві стати. Ось цей голкіпер, якого я називав Шмейхель, ну так звично, якщо добрий голкіпер з Данії, то буде Шмейхель. Ну і в принципі все. В запасі ще Циганков, Довбик, Мудрик. Мікайло і тут в запасі. Ну а Довбик з Циганковим трошечки конкуренції не витримали. Данджума, Клод Моріс кілька матчів грав, але він діє гірше, ніж Лоренте 87 еволюція. На даному етапі в мене 12 перемог і 28 забитих голів. Трошки менше, ніж половина дистанції залишається на наступний раз. А вчора найцікавішим матчем був такий, що зараз до вашої уваги. А якщо недостатньо моцний, то значить маю програти. Ух. Йому цікаво не дати зрівняти, а мені цікаво зрівняти. Отака забава. І хто з нас програв? А, біда, біда, біда! Додо, Додо, рятуй. Рятуй, Додо. Ага. Громовий. Ого. Ми в дупі. А! Є! Ха-ха! Let's go! Зараз будуть перші екстратайми. Тут може бути справжня боротьба. Переможе лише один.
До речі, той Шмейхель молодець в мене у воротах. Зарубав пенальті! Фух. Ай-яй-яй! Є. А, я думав залишитись по центру, бляха. Добре. Та-та-та. Холодно, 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 Хаверц. Бляха, стій, стій по центру, стій. Ха-ха-ха-ха. А! Курва! Він чекав всю гру в той кут удар. А. Девіс, яка драма. Зінсбергер Каскаріно. Добре, хороші рейтинги. Це вже краще. Ой, так мало паків, чесно. Я думав, у мене вже мільйон буде зараз паків, а то ні. То все найкраще ще попереду, та? Луїс Альберто і Кастілс. Хіменес. Поки паки бездарні. 84 плюс 2 штуки. А промо тут можна спіймати чи ні? Що знов тренд? Ні. Ні, що робити? Куди його? Та це ж лайно. І це лайно. Але то лайно дешевше. Збираємо дешевше лайно. Най буде, най буде. Ну що, тягнемо, не знаю хто там, але щось круте. Закривати не буду, одразу тако хлоп. Я Смолінга не злив баран. Ха-ха, ха-ха-ха. Ха. Папа. А лаба це непогано чи погано? В нього та еволюція була така шикарна, що мені здається, цей лаба там 20 тисяч. О, 120. А, Дебінья. Ой, 5х5 точно. Беремо Дебінью, Дебі. Найпотужніший пак на сьогодні це 85 плюс х2 всього лише. <laughs> Ендлер. Вона восьма. Дабл. Осімген. Ну, 2 восьмі це непогано. З 85 плюс солідно. Я задоволений таким. Відкриваємо пак. Нема промо. Просто нема промо. Аспас.
Ой-ой, він в промо, я не знав, я не думав, що таке можливо. А як то так? Я й мене обманули. А де фон оцей весь синенький, краса, де то є? А чого не було промо? Дивися, яка дупа з тими карточками, щось зламалося? Цікава карта. Аспас цікавий, але... Шкода, що не 87-й, щоб я його в кубок закинув. З ним би далі собі грав, але де його finesse шоти золоті? Він 89-й стане. А що сталося? Гол забив, та? Файно. Хочу ще промо. Я тепер налаштований на те, що це буде не синій фон. Ой, герой? Що-що? Футре! Гарно! І Гюндоган! Пауло Футре! 90 рейтинг. Що там ще може рости, не рости? Цікаво, в нього там 5 на фінтах, по-моєму, я бачив. Вау! О-ла-ла! Андрій має конкурента! Андрій має конкурента! Ха-ха-ха! Доброї ночі! Отак от. Фон намалюємо у фотошопі тому промо тим пакам. Але Пауло Футре! Ух ти-ти-ти-ти! І без плейстайлів. На удари. Дуже технічний буде і швидкий. Ну це цікаво, це дуже цікаво. І це позиція правого крила ще може бути і страйкера. Ну і він що? Він прив'язаний до Атлетіко Мадрид. В Атлетіко проблемка, вони не виграли. Але треба виграти два матчі в чотирьох. І забивати, але вони забивали. Вони зіграли 2-2, там перспективно ще. Нормально. Нормально, футро. Вамос. Це прекрасно. Грав ті кубки, 12 перемог поки здобув, залишається ще 8. І нічого там особливого і не отримав поки, але ще найкращі паки попереду. А зібрав 3 вже виходить 83 плюс X10. Зараз побачимо, що отримую з третьої спроби, але з перших двох fantasy Аспас і fantasy Футре. Останній пак на сьогодні, кажу, принесе Німеччина, CDM, це Кіміх. О, це Обердорф, давно не бачились, із часів команди року. І нічого тут ніби нема. Чи може бути промо, яке заховане з якимось там низеньким рейтингом? Ні, не цього разу. Ну і Футре може конкурувати як з Анрі, так і з Гарінчою. Дуже цікаво, що з того буде. Ну і навіть <laughs> ну, замість Кройфа я його не кину. З трьома зірочками на вікфуті.
Кройфі класний. Спробуй замість Анрі все-таки. Бо ліва нога, плюс 5 на фінтах, але Анрі дуже подобається. Анрі такий гравець, який спочатку перші матчі в 7-10 мені здавався heavy, як Ентоні Джошуа. Він мені здавався дерев'яним спочатку, але потім я адаптувався до того, що в нього є, а є в нього прекрасний корпус, і коли ти на переступах розганяєш цей поїзд, то він так несеться, що годі його зупинити. Він там ще в боротьбі може притиснути і пішов. І фінеси класно він виконує. Я не б'ю з ним лонгшоти якісь там фантастичні, як Соном, але коли я десь тако вже з кута штрафного вриваюся, я впевнений в тому, що finesse він закине. І 78 асистів за 189 матчів. Це без якихось там squad battles. На squad battles у мене якась інша взагалі підбірка карточок грає, щоб статистику не псувати для таких от історій. І статистика в Анрі прекрасна, як для гравця флангу. Дали, то треба спробувати. Карта за мільйон і може далі рости. Конкуренція — це завжди добре, тому що маєш опції, ну і крім того, так цікаво, коли граєш то одним гравцем, то іншим. Тож Анрі собі сів відпочити, а Пауло Футре я поки що даю грати. І за 6 матчів він встиг забити 5 голів і віддати 2 асисти. Як і очікувалося, він дуже технічний, він дуже швидкий. Але по статах ударів в мене трохи такі от були сумніви, тому що, знаєте, в Анрі там все за 90, і я вже до цього звик, як він вибирає позицію, як він пропонує себе, несеться, і які в нього хороші удари, хороший фінішинг, він реально забивний, як для вінгера. Тож, дивлячись на стати Футре, я думав, чи не дати йому стиль зіграності фінішер, для того, щоб забустити більше саме стати по ударах, але вирішив почати з яструба, і, в принципі, він і так досить непогано підтримував атаки і забивав. Ну, а в плані того, як він рухається з м'ячем, питань нема, тобто там бустити дриблінг взагалі стилем зіграності не цікаво, він має 5 на фінтах, він має купу плейстайлів, і деякі з них на швидкість дуже впливають. Загалом Футре мені сподобався. Прикольний вінгер, за якого фаново грати, можливо, хтось би навіть собі поставив його на страйкера, але тут є момент, що неробоча нога всього лише на 3 зірки, тож тебе буде легко передбачити, на фланзі ти вже собі несешся і валиш з лівої і дуже не переймаєшся, хоча коли йдуть перепасовки, інколи правою доводиться віддати, але плейстайли Футре, є там деякі, які на паси йому грають в плюс, тож проблем з передачами правою ногою в мене не було. Але як би там не було, я дуже задоволений, що моя команда поповнилася ще однією прикольною картою. Маю тепер ще таку опцію, яка, до речі, може апнутися. Цього я, власне, Футре і бажаю. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, пишіть у коментарях, який я фартовий, знову EA мені насипають. Почуємось, побачимось, бережіть себе.